Лондон, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. У кварталі Сохо починають раптово помирати люди. Спочатку сусіди на одній вулиці, потім цілі будинки. Симптоми однакові у всіх пацієнтів. Страшна діарея, що буквально висушує хворих до смерті. Лікарі говорять про міазми, нібито отруйні випари, що ширяться повітрям. Закрийте вікна, підпаліть пахощі, радять вони. Але один лікар не вірить у теорію випарів. Його звуть Джон Сноу, анестезіолог, скрупульозний та упертий. Він підозрює немислиме на той час: холера передається не повітрям, а через воду. Сноу робить те, що нині назвали б Data Science у польових умовах. Він бере карту району і точка за точкою наносить адреси померлих. Виникає страхітлива пляма навколо однієї водяної помпи на Брод-стріт. Чим ближче до неї живуть люди, тим вищий ризик смерті. Дві загадки допомагають йому переконати міську раду. По-перше, робітники сусідньої броварні майже не хворіють. Вони п'ють пиво, а не воду з помпи. По-друге, у великому робітничому домі смертність нижча, бо там інше джерело води. сьоме вересня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Сноу приходить на засідання парафіяльної ради. Каже просто: зніміть рукоятку з насосу на Брод-стріт. Йому не всі вірять, але погоджуються. Рукоятку викручують. Люди перестають брати воду, і спалах холери згасає. Згодом виявиться й механізм трагедії. Вигрібна яма приватного будинку протікала в ґрунт. Є й конкретний нульовий епізод: дитяча білизна, випрана після діареї, злилися у ту саму яму. Тобто збудник вібріон холери потрапив у воду, а звідти в кожен дім, кухню, склянку з водяної помпи на Брод-стріт. Чесно кажучи, на момент викручування рукоятки крива захворюваності вже йшла донизу. Але жест став символом. Рішення, підкріплене даними, змінило правила гри. Через десятиліття Роберт Кох виділить збудника холери і підтвердить водний шлях передачі. А робота Сноу стане фундаментом епідеміології: картування випадків, перевірка гіпотез, пошук факторів ризику і, головне, втручання за принципом «припини доступ до джерела». Чому ця історія важлива сьогодні? Бо вона про силу фактів проти міфів, про те, що іноді для порятунку міста не потрібні складні рішення, а достатньо знайти одну рукоятку, яку треба відкрутити. Лайкни це відео та підпишись на Likar U A. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.